Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя! Ви даруєте нам не лише знання, але ще більше віру в себе. Бажаємо вам безмежної енергії, нових ідей та натхнення.
Ви відкриваєте нові світи, навчаєте бачити красу. Хай буде щедрою доля і в серці завжди весна.
За кожен урок, кожне слово, що формирує наш характер, прийміть цю щиру подяку і радість, що живе в очах.
Ваш приклад найсильніший, він надихає та дає сил. Нехай здоров'я буде міцним, а серце повно радості.
Ви надихаєте до подвигів, долати лінощі й байдужість. Нехай ваше життя буде, як квітучий дивний сад.
Ви прокладаєте стежини, даруючи ясне світло знань. Завдяки вам ми виростаємо, йдемо до мрій без вагань.
Успіхи учнів – це відображення вашої праці. Ви вкладаєте душу в кожного з нас, і ми щиро вдячні за це.
Дорогі вчителі, ви завжди знаходите час для нас, вислухаєте і підтримаєте. Дякуємо за вашу турботу і розуміння. Щиро вітаємо!
Хай буде світ навколо кольоровим, а кожен день приносить новизну. Хай слово ваше стане завжди вагомим, і всі здійсняться мрії без вагань.
Хай лагідність у серці не зникає, хай діти шанують повсякчас, нехай удача поруч завжди крокує, а світло щастя огортає вас.
Ви відкриваєте нам горизонти, даруєте знання й натхнення. Хай буде життя, мов казка яскрава, а серце сповнене тепла і світла.
Ви, мов промінь сонця в наших буднях, даруєте віру на нові звершення.
Дякуємо за кожну пораду, за турботу, що відчувається щодня.
За ваше серце, мудрість і терпіння, за те, що даруєте знання й уміння. Ми дякуємо вам у цей день щиро. Нехай щастя і радість панують у вашому житті.
Дякуємо вам за вашу самовідданість і любов до праці. Нехай учні вражають вас своїми успіхами.
Нехай ваше серце буде завжди відкритим для нових можливостей.
Ваші слова, як зерна, вони проростають у наших серцях. Зі святом, дорогі вчителі, ви для нас, як світло.